До нас приїхала новинка 25-го року кавомашина NIVONA 8107. Дуже цікава кавомашина, може готувати охолоджені напої, може готувати 2 капучино, 2 лате, може готувати американо в різній послідовності, спочатку кава або спочатку вода. Отже, друзі, і ця кавомашина мені нагадує Mazda CX-5. Чому? Ну, з претензією на преміум і може міняти коробку передач в автоматичному режимі або в ручному. <laughs> Ось така аналогія. Отже, друзі, ви в Одесі, в elitecoffee. Мене звати В'ячеслав. Зараз ми її включимо, розберемося з меню, зваримо напої. Тобто буде дуже цікаво. А ви підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть в коментах, подобається вам ця кавомашина чи ні. Поїхали! І почнемо з найголовнішого, з її ціни. Зараз на старті продажів вона коштує майже 53 тисячі гривень. Це достатньо великі гроші. Зараз будемо розбиратися, за що ми платимо. А я сподіваюся, що десь через пару місяців або півроку буде якась акція і буде дуже цікава ціна, буде знижка. Тобто ви слідкуйте за нами. І, друзі, інформація така. Усі кавомашини я купую сам за свої гроші. Ну, постачальник робить невеличку знижку. Але потім ці демо-версії можна у нас придбати з достатньо великою знижкою. Заходьте на наш сайт і шукайте демо-версії, які приймають участь у зйомках відео. Отже, давайте почнемо з комплектації. Як ви знаєте, є ось такий Welcome Pack і кавомашина. І майже більше нічого немає. Так, у нас тут, як завжди, є бумажна гарантія, інструкція українською мовою, фірмовий фільтр CLARIS NIVONA, мірна ложка та ключ для закручування фільтра, трубка, яка нам буде потрібна потім, коли ми будемо варити каву. Також в комплекти обов'язково йдуть дві таблетки від масел, лакмусова смужка для визначення жорсткості води. І дивіться, і знову тут 5 ступенів жорсткості води. Перевіримо, чи поміняли щось в меню чи ні. Ось такий Welcome Pack.
І нагадаю, сьогодні будемо варити мою улюблену каву. Це Elite Coffee Perfect Red, 4 види арабіки з кислинкою, дуже легка, м'яка кава. І саме ось ця кава, як я сподіваюся, дуже смачно буде варитися охолодженою. Тобто ось така інформація. Цю каву можете у нас замовити на сайті. Так, по кавомашині. Вона дуже схожа на серію 8101, на 8103, майже тут такий самий колір. Тобто вона знайома, вона отримала великий кольоровий дисплей. Є ось такий регулятор, кнопка користування для зручності користування. Вона отримала новий робочий блок. За 2 роки продажів та користування кавомашинами 8000 серії. Особисто у нас, в нашій компанії, не було ніяких гарантійних випадків, але в інтернеті є різна інформація. Кавомашина дуже красива, її допомагали розробляти там якесь відоме німецьке агентство. Жодних проблем, вона вже знайома. Нам треба з вами розібратися, наскільки дійсно холодними є заявлені охолоджені напої, тому що це основна фішка цієї кавомашини. І я взагалі думаю, що технічно вона нічим не відрізняється від 8101, 8103, і вона отримала лише нову програму. Я вважаю, що можна буде взяти цю програму і перезалити на ті кавомашини, і ті кавомашини отримують той самий функціонал. Ну, це мої здогадки, я не знаю точно. <laughs> Але зараз перевіримо. Давайте включимо її. Набрали повний бак води, встановлюємо на місце. Ну, друзі, ми будемо використовувати, будемо включати кавомашину без фільтра. У нас фільтрована вода, але вам я раджу завжди користуватися фільтром, якщо у вас немає фільтра. Так, і тут є дуже багато європейських мов, є російська і українська теж є. Запускаємо. Так, ми без фільтра. Жорсткість води, як ви бачите, 4 пункти, а в лакмусовій бумажці 5. Тобто вони за 2 роки нічого не поміняли. Так, ми ставимо залити воду, засипати зерна. Так, друзі, як я вам і казав, ми будемо використовувати нашу фірмову каву Perfect Red. Це суміш 4 видів арабіки з Центральної Америки, має ноти фруктів, лайму, квітів, тобто має кислинку. І я сподіваюся, вона буде дуже класно варитися у виді охолоджених напоїв. Поїхали. Ось отак виглядає наша кава. І нагадаю, що одна упаковка 250 грамів точно повністю Заповнює контейнер для зерен. І тут на кришці є ось така резинова смужка для того, щоб кава в кавомолці не дихала і не вивітрювалася, тобто не окислялася повітрям. Ну, як ви бачите, кавомашина дуже швидко заповнює контур водою, тобто перше включення не визиває ніяких питань і дуже зручно все можете самостійно розібратися. Якщо ви не зможете розібратися, і якщо ви купуєте кавомашину у нас, нагадаю, у нас є безкоштовна опція, це відеоконсультація по першому включенню, налаштуванню та обслуговуванню. Так, ну і кавомашина нас тут навчає, як користуватися. Покрутити, короткий натиск. Ось, я так думаю, все, кавомашина готова. Ось наші 9 напоїв і 3 охолоджені, є ось така сніжинка. Так, ну і в меню зайдемо. Як завжди, у нас є меню догляду і меню налаштування кавомашини. Тобто, по факту, 3 робочі столи: кава, догляд, налаштування. В меню догляду, як завжди, промивання, промивання, очищення збивача, очищення системи від масел, видалення накипу, промивання варочного блоку, видалення вологи, якщо ви взимку перевозите кавомашину, статус обслуговування. Ось це дуже важливо і завжди вам нагадую перевіряти ось це, тому що тут, коли заповнюється ось ця смужка, до кінця приходить час робити очищення, очищення, очищення. Тобто обслуговування кавомашини можна слідкувати ось тут, в цьому пункту меню. Давайте. Меню налаштування у нас є рецепти напоїв, пряме приготування, фільтр, час, статистика, мова, Bluetooth. Bluetooth нам потрібен для того, щоб ми встановили додаток NIVONA і запускали напої. Заводські налаштування, жорсткість води, режим дисплея. Режим дисплея, нагадаю, можна, щоб було великі іконки. Ось зараз покажу. Тобто у вас всі напої будуть ось так мінятися. Видите, великими, дуже зручними. І є ось тут функція «Моя кава», можна створити ще до 9 напоїв. Взяти за основу якийсь один напой, наприклад, капучино, скопіювати, переназвати, наприклад, назвати Flat White, поміняти послідовність подачі кави і так далі, і так далі. Ну що ж, давайте сваримо еспресо. Це перший еспресо на цій кавомашині, 40 мл. 4 зернятко, це, мабуть, відповідає десь 12 грам на одну порцію. Арома констант. У нас є 5 профілів аромату. Тут по замовченню стоїть постійний профіль аромату. Ну, дивіться, з ароматами треба окремо відео знімати для того, щоб вам розповісти. Так, у нас перший, ну, я думаю, що він досить водянистий у нас вийшов. Виглядає непогано. Крема світла, світла крема.
На запах теж такий, ну, я відчуваю, що він водянистий. І, да, і відходи теж не сформовані. Я думаю, що наступний еспресо буде більш класний. Ну, якщо порівнювати, наприклад, з Юра, то Юра варить з першого разу класний еспресо. Друзі, візуально майже однакові види кави. От навіть друга більш така, ну, у другій крема більш насичена. Клас. Зараз скуштуємо. Так, і подивимося на відходи. Відходи у нас ось такі. Ну, я думаю, що можна зменшити трошки помалу. І для чистоти експерименту ми одразу замірюємо температуру. Треба було вимірювати, коли варилася кава, але і зараз, на протязі півхвилини після заварювання кави, як ви бачите, у нас майже 60 градусів у стаканчику. Тому я вважаю, що це досить, досить гарний показник для еспресо. І зараз зваримо охолоджене еспресо для зрівняння. Так, ми обираємо охолоджене еспресо, chilled еспресо. Натискаємо «Підставте для охолодження». Так, кавомашина має додаткову опцію, щоб охолодити термоблок, вона зливає частково воду. Тобто ми не отримуємо охолоджений напій одразу, а нам треба зачекати. Отже, друзі, ми робимо охолоджене еспресо. І зараз будемо фіксувати для вас одразу інформацію, наскільки цей охолоджений еспресо дійсно охолоджений. Так, імпульсна подача води, як ви бачите, спочатку трошки води, пауза, знову трошки води, пауза. Так, нагадаю, у нас зараз літо, у нас в Одесі зараз десь біля 28 градусів температура повітря. І як ви бачите, кавомашина варить каву нам десь на 35 градусів. Ось так, 40, майже 40 градусів. Все, це все. Отже, отримали трошки більше світлу крема. Ось такий напій. Так, да, дійсно, друзі, кава більш легка, кава більш водяниста, п'ється як компотик і має трошки більш м'який, легкий смак. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво. Зараз зваримо ще. <laughs> Як ви бачите, у нас є додаткова інформація, що якщо ми вибираємо охолоджений еспресо, chilled еспресо, у нас буде 40 мл, 4 зернятко десь 12 грам, і це буде охолоджений. Так, якщо ми вибираємо chilled кава, це лунго по факту, 120 мл, 4 охолоджений. І американо у нас теж 120 мл, але це буде еспресо плюс чиста вода. Давайте зваримо охолоджений американо, а потім зваримо гарячий американо. І зрівняємо. Поїхали. Для чистоти експерименту знову ж будемо контролювати температуру. І будемо експериментувати, друзі. Що нам ще залишається? У нас буде 40 мл еспресо і 80 мл чистої води. Є ось пауза присмачування. Я не знаю, вона для того, щоб дійсно вода була холодна, ну, щоб не нагрівався термоблок, або для присмачування, тому що тут не індикується присмачування. Він закороткий <laughs> для цього стакану. <laughs> Подача чистої води. 80 мл чистої води. Ось такий у нас. Ну, дійсно, цей напій, якщо ми додамо льод, він буде виглядати більш красиво і він буде більш холодним. Так, у нас, як ви бачите, 30 градусів температура води. Так, добре, зваримо тоді гарячий американо. Уже ми бачимо, що йде гарячий еспресо. Температура росте. Ось як вона швидко дійшла до 60 градусів. Ну, це у нас буде дійсно гарячий американо, такий, як потрібен нам. І подача води. Ну, як ви бачите, навіть 65 градусів температура гарячого американо. Так. І ось у нас два американо. І як ви, ну, по візуально вони майже однакові, це темніший, гарячіший. Отже, друзі, ми з вами зварили американо гарячий і американо холодний. Холодний американо смакує як літній напій, який дуже класно буде використовувати з льодом, але в чистому виді теж дуже смакує і дуже такий легкий, приємний. Це гарячий, звичайний американо, еспресо плюс гаряча вода. Це для більш консервативних споживачів, це для більш молодих, для більш прогресивних. Будь ласка, кавомашина, в принципі, дає вам таку можливість. Будете користуватися чи ні, це питання. Поїхали далі.
Так, для приготування молочних напоїв нам треба використовувати охолоджене молоко біля 5 градусів температури. Ось, дивимося. Тому для вашої зручності NIVONA продає ось такі контейнери для молока, молочники, які продаються окремо. Вони зараз коштують десь біля 1500 гривень, ось біля 5 градусів температури молока. І як показує практика, друзі, коли клієнт не купує одразу, і він купує цей молочник на протязі першого тижня після купівлі кавомашини, тому що це дуже зручно. Ось у вас є така трубочка, вона підключається. Ви не закидуєте ось цю трубочку в молоко. З зовнішньої сторони ви не пачкаєте в молоке. У вас не буде потім на столі капельки молока. Вам буде зручно тримати, щоб вставити ось так, щоб промити. Тому молочник – це дуже класна штука. І як ви бачите, у нас одна чашка. Можна і дві чашки одразу поставити. Можна і дві чашки одразу поставити. Ну, і знову ж таки, кавомашина використовує 4 зернятка, десь біля 12 грам кави. Арома констант. Ну, профіль аромату констант. Ну, я ще раз нагадую вам, що профіль аромату – це швидкість прокачки води через порцію кави та час прокачки води. Так, і у нас йде ось, як ви бачите, ну, це перший молочний напій. Обов'язково має бути охолоджене молоко для того, щоб був дуже класний результат, щоб у вас дуже класно розширювалося молоко. Ну, як ви бачите, молочна п'єна буде майже вау. Виглядає просто бомбічно і додає 60 мл кави. Немає великої паузи для того, щоб молоко розслоїлося. Наприклад, як це є у Юра. І ми отримали ось такий ось результат. Я думаю, це і капучино будуть основні напої на цій кавомашині, тому що вона саме для цього. <laughs> Дівчатам подобається, а дівчатам подобається також і молочні напої. Поїхали далі. Отже, друзі, ми зварили лате, а зараз варимо дуже популярний напій капучино. Поїхали. Одна чашка, 4 зернятко знов таки. Ну, стандартні, я так розумію, стандартні напої всі однакові. Ми можемо тільки міняти вже потім. Увесь напій буде 160 мл. Арома профіль постійний, констант. Так.
І у нас капучино вариться по методу лате. Тобто спочатку молоко, потім кава, для того, щоб вам візуально було більш красивіше. І деякі там експерти кажуть, що на автоматичних кавомашинах капучино має варитися спочатку кава, а потім молоко. Ну це, по суті, flat white, і цей напій виходить більш кавовий, не такий сливовий, сливочний, як капучино. Я вважаю, що якщо виробник по замовченню, по заводським налаштуванням використовує саме ось таку послідовність, то і така послідовність є найкращою. 40 мл еспресо в капучино, в лате у нас 60 мл кави. І у нас ми отримали ось такі два напої. Як ви бачите, лате трошки більше, капучино трошки менше. Виглядає дуже чудово. Поїхали далі. Друзі, як ви бачите, кавомашина нам червоним пише промивання збивача. Тобто, коли ми приготували усі молочні напої, ми розуміємо, що більше ми не будемо готувати молочні напої. Ми беремо ось трубочку, знімаємо з молочника і ось сюди підключаємо. Так, молочник з молоком у холодильник. І ми прокручуємо ось меню до пункту промивання збивача, натискаємо і погнали. І вона нам допомагає, от пише, підключити шланг, піднесіть ємність. Так, ми будемо використовувати ось додаткову чашку, щоб не зливати воду в піддон. І кавомашина себе промиває. Нагадаю, друзі, що промивання вона робить майже постійно кожного дня. Але окрім промивання, у нас є окремий пункт меню очищення молочної системи, яка використовується за допомогою додаткової хімії. Всю хімію можна потім придбати у нас. І як ви бачите, ось вона спустила трошки води. І через трубочку теж прокачує і пар, і воду, для того, щоб в наступному разі ви отримали смачний напій. Також нагадаю, що ось тут у нас знаходиться капучинатор, ось він з'ємний, ось є стрілочки, як його розібрати. Його треба знімати і мити теж раз на місяць. І це кришечка декоративна, вона на місце. І додайте води нам пише кавомашина. Отже, поїхали далі. Так, друзі, і глянемо у нас, що тут. Так, наші відходи. Ну, вони досить великі, тому що всюди було 4 зернятко. І ось у нас грязна вода. І там трошки вже є, що неприємно. Ну, друзі, що я можу сказати? Немає контактів, немає зверху кришки, все це мінуси.
Так, зваримо охолоджену каву. Chilled кава. Так, ємність. Давайте спустимо воду. Охолодження системи. Кавомашина пропускає воду через термоблок, щоб охолодити, щоб у вас напій був температуру води, яку ви налили в бак для води. Так, кавомашина закінчила охолоджуватися. І ось ми ставимо іншу чашку і поїхали. І теж 4 міцність, 120 мл буде пропускати воду. Ну, друзі, я, в принципі, дуже задоволений цією кавомашиною. Вона дає вам трошки більше, ніж інші. Ось в цьому фішка цієї кавомашини. Зараз літо, ви додали пару кубиків льоду або там апельсиновий сік, або там швепс, і ви отримали прохолодний напій влітку для того, щоб там перепочити, зробити паузу, охолонути трошки. І йде ось у нас заварювання кави з паузами. Така ж сама технологія є і у DeLonghi. І DeLonghi теж варить охолоджену каву. Ми проводили тести на кавомашині DeLonghi Eletta. Я так розумію, це буде основний конкурент цієї кавомашини. Так ось там вона теж готує майже гарячу каву. Немає цього етапу охолодження, злиття води. Але нагадаю, кавомашина J10 або Z10 від Jura, вони дійсно холодну каву готують. У них там є окрема система води, яка не проходить через термоблок. І немає більше паузи, просто йде злив води. Загальна температура біля 35 градусів напою. Ну, тобто це дійсно кімнатна температура. Проблем з цим немає. Як ви бачите, є піночка. Смакує дуже класно, друзі. Ну, я ще раз скажу вам, що Perfect Red – це моя улюблена кава. Вона дуже легка, дуже м'яка, з легкою кислинкою. Це літня кава, тому я раджу вам спробувати обов'язково. І ще раз, якщо ви додадете пару кубиків льоду, буде взагалі бомба. І можна трошки ще й сиропу додати, і взагалі отримати кавовий коктейль. Дуже смачно. Отже, зробимо висновки. Перед вами була кавомашина NIVONA 8107, новинка 25-го року, яка коштує майже 53 тисячі гривень. За ці гроші ви отримаєте 12 напоїв, з них 9 гарячих і 3 холодних, охолоджених напоя. Це еспресо, лунго та американо. Також ви отримали нову фішку. Американо можна готувати з різною подачею кави або води. Спочатку кава, потім вода.
Кавомашина мені дуже сподобалася. Я знайомий з 8000 серією, і ця кавомашина дає вам додаткові можливості. І я думаю, що вона призначена для молодих людей, які або для тих, які люблять експериментувати. Зараз є така тенденція на охолоджені напої. Ця кавомашина має декілька мінусів. Насамперед, це фарбований пластик. Він буде задряпаний, він буде пошкоджений ось тут, коли ставите чашку і вона торкається передньої панелі. Також мінусом є відсутність кришки над лотком для грязної води, немає контактів. Ну, взагалі є відчуття, що десь завжди трошки бажали зекономити. <laughs> Ну, не без цього, тому що це дуже прагматичний, збалансований бренд. Отже, є і плюси. А насамперед, дуже класний стильний вигляд, кольоровий дисплей великий, нові напої, дуже все класно. Тобто ця кавомашина, ну, вона взагалі дуже збалансована. Нагадаю, що дуже зручний аксесуар – це молочник, він продається окремо, на жаль, не йде в комплекті, коштує 1500 гривень, але люди, які не купують його одразу, купують на протязі першого тижня користування, тому що без нього незручно, а з ним дуже зручно. Також вам для обслуговування кавомашини потрібно буде докупити. В комплекті йдуть дві таблетки, а потім докупити таблетки для очищення від масел, хімію для очищення від накипу і хімію, рідину для очищення молочної системи. Молочну систему я вам показав, треба промивати кожного дня після того, як ви завершили молочні напої. Отже, друзі, іще ось у нас є ось така кава. Це дуже смачна кава, ми її сьогодні варили, її можна придбати у нас в elitecoffee. Якщо ви купуєте кавомашину, ви отримуєте доставку безкоштовно, ви отримуєте каву у подарунок, ви отримуєте знижку на нашу каву мінус 15% додатково. Якщо ви скачаєте наш додаток, встановите і замовите кавомашину через додаток, ви ще й отримаєте кешбек до 10% і на цей кешбек зможете додатково отримувати знижку або оплачувати товари, якщо купуєте через додаток. Отже, обов'язково встановлюйте наш додаток. Ось такий сумбурний вийшов огляд сьогодні. Але, друзі, маємо, що маємо. Всім дякую. Будь ласка, вподобайки, якщо вам сподобалось, коменти. Якщо є запитання, в коментах пишіть ваші запитання, сподобалась вам кавомашина чи ні. Підписуйтесь, тому що я працюю для вас і бажаю, як і інші блогери, відчувати, що я вам потрібен. Ось така історія. І слава Україні!